Привіт усім, друзі! Всіх вітаю на каналі Українські домашні страви. Хочу з вами сьогодні поділитися дуже старовинним рецептом смачного медівника. У сотейник з товстим дном насипаємо добрих 3 столових ложки цукру загальної маси. Включаємо середній вогонь і починаємо палити цукор. Як тільки цукор по краях почне темніти, обережно його струшуємо, як на відео показую, і продовжуємо його палити. Коли він весь стопиться, почне міняти колір. Тоді беремо дерев'яною лопаткою, перемішуємо періодично, і нам потрібно його перепалити до темного-темного кольору. Після чого обережно вливаємо, скручуємо вогонь і обережно вливаємо кип'яток. Відразу будуть отакі багато бульбашок, шипіти. Будьте просто обережні, щоб не обшпаритись, робіть це максимально на відстані. Продовжуємо перемішувати, доводимо все до красивої такої однорідної консистенції. Подивіться, як бачите, дуже красивий гранатовий такий колір получається. Відставляємо з вогню, переливаємо його в якусь чашку і даємо вистигнути до кімнатної температури. А за той час починаємо приготування тіста, збиваємо яйця з цукром. Цукор поступово додаємо і збиваємо міксером у пишну масу. Якщо хтось не має міксера, можете це робити ручним вінчиком, просто займе трішки довше часу. Далі переливаємо кефір у якусь глибшу миску, можете використати кисле молоко домашнє, якщо маєте. Додаємо сюди соду, таку добру чайну ложку чи півтора, перемішуємо. Буквально одну хвилину відразу мають утворюватися бульбашки і піна. Додаємо до збитих яєць з цукром. Обережно перемішуємо. Додаємо сюди олію без запаху рослинну, меду. Мед використовувала я гречаний. Тепер міксером або вінчиком усе перемішуємо. Вливаємо наш цукровий перепалений сироп.
Як бачите, вже можна спостерігати, який красивий такий карамельний відтінок є. Просіюємо сюди поступово борошно. Перемішуємо все до однорідної консистенції так, щоб не було ніяких грудочок. Додаю я сюди подріблені горіхи, але сильно дрібничити їх не потрібно, мають бути такі більші шматочки, щоб потім було смачно їх їсти в медівнику. Також додаємо ще декілька краплин ванільного екстракту, або можете просто ванільного цукру додавати на етапі, коли ви збиваєте яйця з цукром. І зовсім небагато додаю ще кориці, приблизно десь пів чайної ложечки. Або можете подріблену гвоздику, наприклад, додати, це на ваш вибір. Усе гарно перемішуємо. А далі є два варіанти, як поступити з тістом. На селі колись ось так все замішували і залишали до ранку при кімнатній температурі, прикривши просто чистим кухонним рушником. Тісто, коли стоїть до ранку, воно зранку зовсім інший колір має, воно більш таке темніше і насиченіше. Деко просто змащували смальцем, притрушували борошном, виливали тісто і випікали в печі чи просто в духовці. Інший спосіб бачите зараз на відео. Форму я вистелила пергаментним папером, все-таки змастила трішки рослинною олією. Виливаємо тісто, розподіляємо його по формі, духовку включаємо на 180 градусів і випікаємо приблизно 45-55 хвилин. Орієнтуйтеся по своїй духовці. Коли спечеться медівник, не спішіть його виймати, духовка буде виключена і нехай він там постоїть і трошечки вистигне. Після чого його можна витягувати, замотати у чистий кухонний рушник і дати йому повністю вистигнути до кімнатної температури. Ось так красиво при подачі нарізаємо та подаємо до столу. Виходить дуже смачно, а також бюджетно. Тому експериментуйте, не бійтеся, не переживайте, я впевнена, що у вас все вдасться. Тому вам бажаю смачного, підписуйтеся на канал Українські домашні страви. Бажаю також вам сонячного настрою і всім па-па!